Привіт-привіт, мої хороші дівчатка, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Я хочу подивитися, що тебе чекає, що буде, що тобі вищі сили кажуть. Що буде відбуватись в твоєму житті, на що варто звернути увагу, всю потокову інформацію. Ми зараз розглянемо загальну інформацію. У нас трошки весна, трошки квіточки, хороший, гарний настрій такий. І подивимось потім на декілька варіантів. Мої хороші, кому я треба, пишіть ваші конкретні питання на телеграм. Будь ласка, не смайлики, не якісь там дивні запити. Конкретно, що ви хочете дивитись, про що треба дізнатись. Всім рада, ви знаєте. Тому починаємо. Що вам вищі сили говорять, що вам хочуть сказати? Відкривається якийсь шлях у вашому житті або шлях до вас. От щось, що ви хотіли, щоб з'явилась людина, або щоб ви кудись поїхали. Зараз почнуть дівчата писати, а я хочу і те, і те. <laughs> Я все хочу, да? Щось буде прям от радість принесе вам на серці, буде так радісно, тепло, гарний настрій, такі гарні відчуття, що все добре. Нарешті, я так цього чекала, якесь сповіщення, якась така гарна новина. Я важко-важко працювала або працювала, багато вкладала емоцій, я знаю, що я варта. Буде таке от відчуття. Вас не зіб'ють зі шляху вірного, ні. Але дивіться, ви іноді, дівчатка, тут вищі сили нам кажуть, іноді ви самі себе боїтесь. Дуже важливо вірити, що ми не просто зможемо, що ми вже можемо. Ми щось вже можемо, ми щось вже маємо. По факту, що в нас вже щось є. А ви будете трошки самі себе зупиняти. Це знаєте, коли ворожиш і кажеш, що у вас все повинно бути добре. А дівчинка починає: Аня, ні, та не може бути, та як же буде добре. Починається ця історія, що тільки не в нас, у нас нормально з ним не буде. Якщо вам кажуть, що відкривається шлях, відкриваються можливості, то ви або їх берете і рушаєте, або залишаєтесь там, де ви є. От ви і можете і самі і залишитись там, де ви є. Можливо, вам роботу нову запропонують. А ви залишитесь, бо побоїтесь.
Не слухайтесь порад, слухайтесь свого внутрішнього голосу, тому що він вам буде казати: рушай, іди, зустрічайся, спілкуйся, вирішуй питання. Комусь можуть запропонувати новий якийсь вид лікування навіть. Тобто вирішиться те, що ви хотіли, розумієте? Просто буває так, що ми, ну, от зненацька настільки ці події, що ми не готові от зараз, а що так можна було, да? Що можна було просто допомогти, можна було просто змінити ліки або лікаря і одужати, розумієте? І у вас буде якась така ситуація. Потім подивитись, як програється це на найближчий час. Вищі сили, що говорять? Що ж говорять вищі сили? Боятись не треба, боятись не треба. Поприходять якісь кармічні ваші друзі, знайомі, стосунки, спілкування, яке не дуже вам і потрібне. Знаєте, всі, хто приходять з минулого, по-перше, подякуйте, по-друге, не давайте вас втягувати в конфлікти. І, ну, от карта конфлікту, бачите. І по-третє, не давайте можливості ставити себе вище за вас, тому що будуть прям так: я краще знаю, мені краще знати, ніж тобі. Прощайтесь з такими людьми. Здоров'ям треба займатись. Дивіться, дуже добре травки підуть. У кого там з нирками проблеми, у кого набряки, щось трав'яне. Гроші нема, будете казати. На все це, що я хочу, грошей нема. Треба гроші. Буде можливість не за всі гроші світу. Буде. Ви як звільните ще від якогось або боргу, фінансово щось вирішиться. От просто буде якийсь момент, вирішиться фінансові питання. Вирішиться, якщо ви промовчите. Дівчата, у кого постійно гроші з'являються, кудись тікають, плинуть кудись не до вас. Там була карта зглазу, трошки глазять вам. Можливо, вже давненько. Ну да, є на грошики. Не у всіх, дівчата, ви відчуєте, що це про вас. Є на грошики робота. І є заздрість від близьких, від родичів. Дівчата, хто там у вас з родичів, кого родичі гроші просять, будуть ще просити.
Ви вже так втомитесь від цих адай, адай. І навіть без будь ласка, знаєте, будуть якось вимагати, тероризувати. Вищі сили говорять, щось нам кажуть. Що ж вони нам кажуть? Треба бажати кохання, треба мріяти про кохання, треба думати про кохання, тому що ось воно, ваше коханечко, буде вас обіймати, бажати. Я ж кажу, у вас тут якісь кармічні вузли, бо за ієрофантом якийсь іде дуже такий дивний, кармічний. Ну, подивимось, зробимо розклад на нові стосунки, нові, старі, занадто знайомі. Пара може бути, дівчата, може бути. Але знаєте, як кажуть, тут дівчата, хтось захоче з вас, от хто одружений, ви прям будете думати, можливо, нові стосунки завести, вас якось спокушати будуть. Буде спокуса кохання, а ви будете закриватись. Ну, слухаємо себе, слухаємо виключно себе. Буде прям, бачите, чоловік увагу вам приділяти, можливо, якісь питання вирішувати. Якщо ви мені напишете: "Аня, де його взяти, нікого нема", ну ви ж не на безлюдному острові. Хтось буде прям лізти зі спілкуванням. Можливо, вам ця людина не треба. У нас тут порада від вищих сил. Просто проведіть час, не треба нічого висказувати за минуле, щось виясняти, якісь догани виписувати. Просто для себе поживіть, відчуйте якусь радість. Буде чоловік для радості. У кожної дівчинки вона буде своя. Це ж прекрасно. Давайте вищі сили для кожної з вас, хто зараз дивиться, дадуть таку важливу пораду. Порада важлива. А ви, дівчатка, візьміть пораду, перша, друга, третя, одну. Бо пишуть дівчата, що от хочеться всі варіанти передивитись. Я сказала один обирати. Обираєте один. Оберіть пораду для вас. Обирайте себе. І дивіться, дівчатка, перший варіант. Якщо ви не впевнені у зраді, якщо ви просто переживаєте, що вас людина зраджує, припиніть. Ви можете самі зіпсувати стосунки своїми якимось надуманими думками. Якщо ви знаєте точно, що є зрада, не витрачайте час і сили, не зливайте емоції в цю ситуацію. Більше бажайте, другий варіант. Більше бажайте, вам більше дадуть. І гроші будуть. Вирішите якісь фінансові питання. Третє, до вас кохання стукає. Ну, чоловік іде на порозі. Прийміть, прийміть, послухайте.
Не плануйте відразу стосунки, не плануйте, знаєте, пішла і на другий день плаття купила весільне. Ні. Прийміть і дивіться, як будуть розвиватись. Не сваріться відразу. Тут точно третій варіант до вас іде те, від чого ви 300 разів відхрестились, але все одно ви приймете. Просто одна річ, зі скандалом чи нормально? Ну, зробіть нормально, хай буде просто спокійно всім.